Добрий, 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 добрий ранок. Так, давайте настройку обладнання зробимо. Я не бачу презентацію, да? Тільки я не бачу. Всі бачать. Як мене чуть? Підніміть, будь ласка, руку. Мене нормально чуть? Ближче мікрофон, дальше. Нормально чуть? Так, хорошо. Чудово навіть, чудово. Ну, як мене вже представили, мене звати Черняк Микола. Ми займаємося агродронами. В принципі, все, можна уходити, я так думаю. Презентації, якщо нема, то... Да. Ну, я її бачу, і мені це дає надію, що ми зараз справимося технічно.
Може розвернути екран просто людям.
Да? Екран. Давайте познайомимося. Хто знає або чув про нашу компанію? Можете підняти руку? Так. Да, є декілька чоловік. Хорошо, давайте я представлюсь. Звать мене Микола, я аграрій з 2008 року. У мене в батька є своя земля. Я постійно збоку дивився, як вони там працюють, сіють, там жнивують. І ніколи не вписувався в цю історію, поки мене просто не заставили. І таким чином, через насилие чистого вида я став аграрієм. Тобто я їздив, зараз покажу вам фотографію, на сівалки СЗшки, ми сіяли сою з нітроамофоскою, і я палкою проталкував її в сівалку, щоб все було нормально у баті <laughs> в кінці года. Тобто це таким чином я став аграрієм. Екран взагалі працює, можна хоч щось показати там? Типу там білий чи ще щось, бо я прям переживаю. Немає інформації. Хорошо. Потім, це був перший такий контакт у мене з агросектором. Я не оцінив на той момент всі прелісті цього бізнесу і за цього пішов учитися на агронома випадково. Так вийшло, що я питався поступити. Ура! Заработала! Дивіться, як чудово. Прям запрацювало, запрацювало. Значить, у мене є клікер, ми зараз будемо пробувати переключати. Да. Ми у Львові, люди. <laughs> З цього мав початися мій виступ. От перший мій контакт із Львовом, після того, як я влюбився в його центр, в архітектуру, в каву і особливо в шоколад. Шоколад просто, просто львівський шоколад. Крапка. Хто зі Львову? Підніміть, будь ласка, руку. Ух ти. Тобто, <laughs> подавляюче меншинство. А хто із Києва? Можете підняти руку? О, дивіться, круто. А хто із Дніпра? Воу! У нас є один аграрій з Дніпра. А хто з Одеси? Хто з Одеси? Чудово. Дивіться, в принципі, я так розумію, що у нас тут досить різноманітна публіка. І Це я. Я про себе вже розказав. Зараз є смисл розказати про те. Це фотографії, які причиняють мені до сих пір біль. <laughs> От це Зешка, воно я. Сразу видно настоящий аграрій, я дуже довольний і просто мечтаю стати професійним агрономом, аграрієм, власником ФГ і так далі. <clears throat> Це зліва вже ця соя, ну, в процесі, так сказати, достигання, пшениця. Тобто я не вчора зайнявся агробізнесом, і так якось виходить у нас в Україні, що багато хто туди вляпується, якби, ну, наче життя приймає за нього рішення, і ну, ніхто не народжується із думкою, треба стати агрономом або професійним аграрієм. У мене перестав робити клікер. Давайте. О! Це я працюю в агрофірмі «Колос» уже на четвертому курсі на практиці. Я вчився на селекцію та генетику і пішов у селекційне господарство. У них там серйозні зв'язки із Миронівським інститутом пшениці. Коротше, я вирішив от стати селекціонером, рік попрацював і зрозумів, що це дохлий номер. Взагалі <laughs> селекція в Україні з такими капіталовкладеннями просто, ну, вона не може конкурувати із тисячами і десятками тисяч ділянок, які закладає любий із виробників, які знаходяться за кордоном. Це круто, що вона в нас є, але я зрозумів, що можна покласти все життя, вивести один сорт і, в принципі, якби потім все. Кінчили життя. І я старий, <laughs> і в мене є один сорт, який я назвав там Микола 1, наприклад. Там, це те саме, аграрій, практика. Дивіться, дуже повільно. Це мій диплом. Я закінчив Білу Церкву аграрний і потім ради приколу поступив в аспірантуру в Інститут землеробства. Я не вірив, що це можливо, але якимось дивом я здав екзамени і пройшов, і почав вчитися в аспірантурі. Досить так плідно. Зараз ми подивимося, як це виглядало. Це був перший рік внесення препаратів. Я став професіоналом, тому що я днями ходив з оприскувачем по асфальту і малював фігури для того, щоб зрозуміти, коли швидше забрати руку там, і так далі. Це було дуже складно. Ну, <laughs> ніхто мені не допоміг. І виходило, що, коротше, сам я постигав цю науку. От на наступний рік, це 17 осінь, це 19 вже весна. Через рік я знайшов можливість, взяв професійну штангу. Ми, так як серйозні компанії вже закладали досліди, і, в принципі, в мене все вийшло, дисертацію я написав, захистився, писав в Інституті землеробства у Київській області на Селекційній станції, а захищався в інституті цукрових буряків. Не знаю чому, так якось вийшло. Результат, якби я став кандидатом наук. Тяжкий шлях, чи варто, чи ні, треба дати відповідь кожному самому. Я паралельно до цього працював і був дистриб'ютором. Я працював у різних дистриб'юторів, продавав засоби захисту. От я порахував, що там за 7, 8, 7,5 років я продав понад півмільйона літрів препаратів, там пестицидів, плюс мікроелементів. Мікроелементи я дуже любив, досліджував, вивчав, дуже багато цікавих досвіду і результатів. Це дистриб'ютори, з якими я працював, там партнери, Євросем. Ми потім, після того, як я продавав їхнє насіння, я з дронами почав їм допомагати вирощувати. Вони перші відгукнулись. Це знову таки досвід мій. От тепер переходимо. Тобто все це, що я розказував, це була відповідь на питання, який смисл слухати Миколу, про що він нам тут розказує. Я просто от вирішив познайомитися поближче, так як рук було мало, я б, якщо б хоча б там 10% знало, хто я такий, то я б не зупинявся тут. От в червні місяці я зайнявся агродронами. Ми купили два DJI Agras T20, то що мені напарив їх Вадім. Вадім, ти тут? В залі? Нема Вадима. Коротше, Вадим напарив мені два дрона, сказав, що це найкращий бізнес, окупаємось за місяць і, коротше, взлітаємо в космос. Я такий: "Есть!" І ми пішли, <laughs> ми пішли, почали літати. Через місяць, коротше, після навчання я дрон свій потушив, як я, це такий у нас сленг і жаргон, я потушив його в перший же день через 2 години, це було перше бойове хрещення. Я не розстроївся, поміняв лопасті, і ми почали працювати далі. На кінець сезону, це не я переключав, верніть, пожалуйста, слайд. О. <laughs> На кінець сезону у нас вже було 10 дронів, ну я написав 8 плюс 1,5, то що цей дрон, який я потушив там через місяць, не я, а пілот, ремонт обійшовся 180 тисяч гривень, тобто це майже ціна нового дрона. І так як вони у нас були там в лізинг, ми їх взяли і застраховані, то ми дуже довго чекали це розслідування, чи ми хочемо їх там обманути, чи там незавищені ціни, вони перевіряли, приїжджали всі запчасті і в результаті виплатили нам страховку. Єдиним в Україні ми відновили дрон. Тобто він <laughs> півтора дрону, тому що він не літав майже весь сезон, а в кінці сезону у нас получився новий дрон. Представляєте? Ура! Ну, таке. Час потім покаже, що це було дійсно круто. Ми навіть запартнерились з пару страховими. Можна ще назад, от ви переключаєте, тут це <laughs> проблеми будуть, зараз я вам розкажу. <laughs> Всі проблеми, які є на Шляху ми зараз основні пройдемо, і я вам покажу, і ви самі приймете рішення для себе. В принципі, воно вам треба купляти це обладнання і ризикувати вчитися, чи є смисл замовити ну, потенційно кваліфікованих партнерів. Я вам теж розкажу далі, як вибрати нормальних контрагентів по внесенню. Значить, от за перший рік це Вадім знизу на фотографії радується, що ми купили багато дронів. <laughs> А це зверху наші нагороди від найбільшого дистриб'ютора. Ми стали підприємцями году, досить там багато внесли вклад розвитку, то що коли ми починали, літало там 50 Т-20, а коли ми, ну, якби, через рік зустрілись, то вже було 500 Т-30, ну, на ринку, плюс-мінус там 500, може там 400, 450 точно. І ми виграли там вебінар, якісь номінації. Коротше, нам дали красиві бумажки. Ми дуже раділи на те время, <laughs> коли виграли ці номінації. Це дрони, наші проблеми. Є тут Станіслав Шум, я йому давав інтерв'ю в перший рік, в 21-й. У мене в перший рік, коли ми почали займатися, дрони через брак досвіду і розуміння, ну, якби, процесів падали в середньому раз в неділю. Ну, тобто іноді 2 неділі ми літали і були дуже задоволені, а потім в одну неділю могло бути там два падіння. Це фотографія з інтернету, там, де дрон горить. Просто предупреждаю, що <laughs> це не наші дрони і вони не горять. Тепер наступний слайд. Це проблеми, які чекають в полях, коли беремо бус і там застрієм, тянемо, вириваємо по пів машини. Це буває. Це дрон, наприклад, він влетів в ЛЕП, лінію електропередач, і почав горіти, тому що там було 10 кіловольт, да? Хто розуміється в фізиці, коротше, десятка. І він почав горіти, проплавив карбон, там згоріло пару там, чи ЄСЦ, чи моторів. Коротше, це теж така досить неприємна історія. Наступний слайд, будь ласка. Я поняв, як ми будемо з вами працювати. Це проблеми неякісна хімія зліва, яка перетворюється в сир, я не знаю, косічка, ну, щось от таке. Це помпи після того, як ними працювали і там їх не доглядали. Наступний слайд. Це дікват, який попав нашому пілоту в око. Тобто, і йому зробили операцію, він буде бачити відновлення там цілий рік, але це дуже неприємні історії. Для цього у нас є змішувачі. Прошу звернути вашу увагу на наш стенд, щоб не було контакту з засобами захисту. Ми розробили такі продукти, якби вони були вже для холдингів, такі як Хендлер, але ми придумали якби свою історію і, в принципі, цей ринок досить сильно розвивається. Ну, зверніть увагу, навіть якщо ви фермер і у вас там від 300 гектарів, є зміст купити собі таку штуку для того, щоб це був маточник для вас. Тобто ви берете, вносите всі продукти, і гарно їх перемішуєте, і потім виливаєте в цей наступну фотографію, бо тут Бо тут складно. Дивіться, цей рік був суперважкий. <laughs> Коли я починав займатися дронами, я навіть не думав, що мені прийдеться вирішувати такі проблеми. От зліва на пульту, прошу звернути вашу увагу, це маршрут дрона, якого глушили глушилкою, така як пістолет, пушка. Тобто його целенаправленно збивали наші пограничники чисто по приколу. Тобто ми отримали дозвіл від військової адміністрації, всіх попередили, там політали, політали, потім вони збили дрон, приїхали і спитали, ну що, працює чи не працює. Це та проблема, яку якби приходиться вирішувати. Із всіх дронів, які є на ринку, на сьогоднішній день найкращий в цьому плані DJI, то що в нього є пульт, і в нього є досвід там 10 років маленьких дронів. Тобто він дуже сильно, ну, досить якісно відпрацьовує по GPS, і навіть коли його глушать, наприклад, повітряна тривога, всі міста, там, військові об'єкти, аеропорти і просто стратегічні, там працює РЕБ, для того, щоб ворожі ракети не попадали в нашу інфраструктуру і взагалі там, ну, в наші об'єкти. І <clears throat> якщо літає любий інший дрон, то його просто не можна з клінча, ну, забрати. Тобто тут є пульт і є можливість на це вплинути. Тут ми не змогли, тому що це був не РЕБ, а іменно пушка, якою нас глушили. І, до речі, варто сказати, що після того, як ми пройшли весь цей досвід, 7 кругів ада, ми зрозуміли, де, як правило, трапляються всі проблеми з точки зору втрати якості і з точки зору втрати грошей. І у нас в цьому році було 3 падіння. Перший ми купили дрон у одного виробника, і там були залита була вологою плата, ну, мозги, так сказати, і все. Ну, тобто він просто впав, тому що ми взяли зразу неправильний дрон. Прошу далі слайд. Далі нас, <laughs> хто знає, що означає цей мем, ми от таке не любимо, коли нас глушать, коли нам продають погані дрони. Тобто є нюанс. Всі ці проблеми, які я перечислив, їх можна уникнути. Тобто є розуміння, як правильно працювати з агродронами. Якщо ви маєте в собі сміливість купити агродрон на господарство, ми запрошуємо вас на наш стенд. Там є кваліфіковані пілоти, які, в принципі, пройшли весь цей шлях з нами. Тобто вони знають, там, як забиваються дрони, як стають помпи, як вони падають, які проблеми, як працювати, коли глушать дрон і так далі. Прошу далі слайд. Значить, ми внесли більше 55 тисяч гектарів за 2 роки активного, так сказати. Ну, попрацювали там із ключовими. До речі, клікер, він працює.
Як? Як він працює? Давайте наступний слайд. З найбільшими холдингами попрацювали і з виробниками засобів захисту. Ми робили досліди. Прошу наступний слайд. От, наприклад, у нас потрапляли багато питань, ну, запросів на випробування хімії. І поки ми випадково з Михайлом Джосом не поспілкувались, у нас не було рішення. Тобто це от фотографія, коли ми для UPL вносимо грамініцид на ріпак їхній, і з цього ми почали тестувати продукти з виробниками безпосередньо засобів захисту. Далі були Сингента, насіннєві поля, от агрофірма «Колос», у нас є представник із цієї організації, ми допомагали їм сушить насіння. Далі був там Євросем, прошу наступний слайд. Далі були Майсадури, піонери. Одним словом, у нас є досвід працювання з насіннєвими посівами. Якщо у вас є питання або вам треба ця делікатна допомога, ми раді вам допомогти. Далі прошу. Дивіться, це фотографія їй там, не знаю, 3-5 років. Я завжди... Коротше, це моя мрія. От в руках я держу чужу кнопку YouTube срібну, і я завжди мріяв зробити YouTube-канал по якійсь темі, який набере от скільки підписників, щоб можна було отримати срібну кнопку. Якщо те, що я сказав, вам було корисно, будь ласка, приєднайтесь, ми в YouTube просто Кроптер, можете зробити QR-код, можете потім через, ну, знайти в пошуку. Ми підготовили вам досить сильний контент. У нас буде на протязі 2 місяців 10 відео. Це і Академія аграрних наук, наші досліди, це і Київський аграрний НУБІП, це і наші випробування, які нам були цікаві, це внесення добрив дроном, тобто ми вносили все. Каси, карбаміди, селітри, нітрамофоски, діамофоски. Прошу наступний слайд. Тобто і всі основні засоби захисту. От прошу звернути вашу увагу, я більш <laughs> кращої фотографії не знайшов. Це одне слово називається перспектива. Перспектива. Прошу наступний слайд. Дивлячись, з якого ракурсу ми просто дивимося, нам відкриваються зовсім різні розуміння процесів. Насправді, <laughs> велосипедист просто лежить на полу і правильно сфотографувався. Но коли ми дивимося з неправильного ракурсу, складається враження, що туди точно не треба ходити. От з приводу дронів ми розібрались, і є чітке розуміння, що десь у 25-му році буде 10-20% оброблятися тільки виключно дронами посівів. Особливо, що стосується кукурузи, ріпака, соняшника, я рахую, що на кінцевих стадіях ну просто нема змісту ніякого, ну, Толочить. Особливо от сьогодні показували кукурузу по 4-5 метрів. У мене є фотографії такі, ну, власне, мої, там батька я фотографував. Тобто просто кукуруза як два батька. Прошу наступний слайд. Це наші самі найкваліфікованіші спеціалісти. Руслім, він пройшов всі проблеми, тобто у нього все було. І, ну, коротше, дуже багато досвіду у цього чоловіка. Володимир також у нас на слайді. Найдіть їх і запитайте, вони вам допоможуть. Це дійсно фахівці високого рівня, за яких не соромно, за їхні поради і так далі. Прошу наступний слайд. <clears throat> <laughs> Хороший слайд. Питання, чому саме DJI дрони? Ми перед тим, як займатися цим бізнесом, ми не продавці дронів в першу чергу, а ми надаємо послуги. Тобто наш основний бізнес, ми вносимо препарати вам на поля. І ми вибирали для себе дрон по ряду характеристик, які ви можете прочитати на слайді. Вони нам підійшли найбільше. Тобто досвід DJI в маленьких дронах, пульт, легко, ну, побудувати полігон. Є більше 10 сервісів в Україні, в тому числі, наприклад, от Агросем, там ми можемо справити. Тобто із всього, що є на ринку, я б сказав, я прирівняв би це до айфона. Тобто є отакий дрон, ви ним покористувались, і він має після себе ще додану вартість. Ну, тобто його можна продати, в принципі, в будь-який день по нормальній ціні. І ми так і зробили. Тобто ми політали один сезон, і осінню просто розпродали свої дрони із нальотом там від 1000 до 3000 гектарів. І всі, кому ми продали, до сих пір задоволені. Тобто вони у них на наступний день не впали, не вирубились, ну, не було тих проблем, за які соромно. Прошу наступний слайд. Звичайно, вам цікаво порівняльна характеристика. От сидить там Петро Іванович, Микола Петрович там, або пан Сергій, фермер, і думає, от у мене є висококліренсний оприскувач за 300, 400, 500 тисяч доларів. Нащо мені ще дрон за 20 тисяч доларів? Ну, от, класичне питання. До речі, що в мене по часу? 5 хвилин? Все? <laughs> Саме цікаве, ладно, давайте перегорніть на наступні слайди, де в нас математика. Дивіться, коротко про те, що от, візуально про дрон. 100 гектарів, давайте не так, дивлячись від виливу, норми виливу води, нам кубова бочка, таку, як ви бачите, зліва, хватає від 100 до 150 гектарів. Тобто робота на ніч. От ми беремо і куб за ніч ми викроплюємо. Коли їде висококліренсний оприскувач або просто причіпний, він цей самий куб за 5 гектарів виливає на землю. Тобто економія води, ми просто посчитали там 150 гектарів, далі слайд.
Це вам візуально, щоб ви зрозуміли. От 10 бочок – це у нас 1000 гектарів, це ми 10 днів працюємо, і ви можете побачити, скільки вилито паралельно води на гектар, коли працює класична технологія, так як ми всі звикли працювати. Далі слайд. Це прорахунки по паливу: 100 гектарів 40 літрів бензину або 2 тони, 200 літрів дизеля. Ну, там от 1,8 до 2,2, я знаю, що причіпний, точніше не причіпний, а висококліренсний бере на гектар. Далі слайд. Це на 1000 гектарів і, будь ласка, на 10 тисяч. Тобто ви можете візуально побачити, скільки це от в об'ємі. Я не хочу рахувати гроші, то що коли <laughs> я рахував, мені стає не по собі. Прошу далі. Технічні колії від 3 до 7% просто витоптуються. Тут нема ніяких, ну, просто колеса нікуди не діть. Поки техніка їздить по полю, вона буде це робити. Далі, прошу. Це візуально вам, щоб зрозуміло, 5% там, на 100 гектарах це 5 гектарів, а на 1000 гектарів це 50 гектарів ми витоптуємо. Наступний слайд. Наступний слайд. Навчання для виробників. Наступний слайд. Відео. Наступний слайд. Досліди для компанії FMC. Я думаю, що на цьому і закінчимо, на цій інформації. Так як у мене батя сам фермер, я знаю, наскільки це консервативний якби весь люд, і наскільки він не любить усі інновації, зміни, і наскільки тяжко все міняти. Ну, не все, або навіть хоч щось. Прошу звернути вашу увагу, наступний слайд. Компанія FMC тестувала з нами секретно новий препарат, який називається Вантакор. Прошу далі. І результати цього, ну, не результати цього досліду, а результати, які вони хотіли довести до аграрія, вони зареєстрували чисто продукт для ультрамалооб'ємного внесення. Тобто це той же самий кораген, тільки більш концентрований і із спеціальною формуляцією. Можете зайти до нас на YouTube і побачити, як ну, швидко він і чудово розводиться у воді. І там от прям все-все-все-все-все видно, як, ну, наскільки він круто розчиняється. І поки ми сумніваємося, виробники пішли вже в цьому напрямку. Сингента почала розширювати реєстрації, FMC перші встигли, зареєстрували чисто для ультрамалооб'ємного внесення продукт. І це якби те, що я хотів вам сьогодні сказати. Які у вас залишились питання, прошу підійти до нас на стенд. Промотайте ще пару слайдів, я от скажу, у нас там є пропозиція. Це склад дронів. Дивіться, у нас є назад. У нас є пропозиція унікальна для тих, хто купить повний комплект дрон-генератор і змішувач. Ми пропонуємо безкоштовне навчання, яке стоїть $2000. Для тих, хто купить, далі, будь ласка.
Просто сільськогосподарський мультикоптер DJI Agras T30, 50% знижка на навчання. Прошу наступний слайд. Ще наступний слайд. Це змішувачі, ще наступний слайд. І сама цікава пропозиція для тих, хто мав проблеми по інсектицидам, кукуруза, соняшник, при покупці Вантакора або Корагена, у нас безпосередньо в компанії Кроптер, ми готові внести вам ці препарати безкоштовно. Просто купляйте у нас, і ми вам їх внесемо, щоб проконтролювати якість і відповідати за результат. Я вам дякую, шановна громада, на все добре.